Привіт усім! Зараз дуже сильно помітна на світовому полі Польща. Дуже багато різних заяв, дуже багато різних зустрічей. І це не може не радувати, тому що вона як відстоює наші інтереси, наші права на міжнародному полі, так і, звичайно, вона бореться за свої права і за свої інтереси. Якщо ви також це помічаєте, то обов'язково поставте лайк в підтримку Польщі, а також підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І, звичайно, залишайте будь-який коментар на підтримку цього відео. Остання заява Польщі всіх шокувала в цілому світі.
І я офігів.
В Брюсселі була прес-конференція, і Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, заявляє: у зв'язку з тим, що Росія має намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі, тим більше просимо все НАТО взяти участь у програмі ядерного обміну, сказав глава польського уряду на прес-конференції в Брюсселі. Він говорить, що Польща готова і хоче мати на своїй території ядерні боєголовки. Хоча Польща в НАТО і їй ніби переживати немає за що, але насправді і народ Польщі, і польська влада переживає, що Путіну може щось там встрелити, і він піде далі. Хоча він Україну пройти не може, але є різні шляхи, як ракети, дрони, ядерна зброя, що може долетіти до Польщі і не тільки. Тому Польща за це переживає і хоче себе убезпечити ще більше, не тільки натівським щитом, а й ще й мати на своїй території ядерну зброю. Звичайно, якщо вони заявили, це не означає, що завтра вже там буде поставка і Польща отримає те, що хоче. НАТО – це добре, але додатковий захист теж завадою не буде. Друзі, що ви про це думаєте? Підтримуєте такі бажання Польщі мати на своїй території ядерну зброю чи не підтримуєте? Це обов'язково пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.